Radio UA Chicago.
Новини, на жаль, не позитивні, тому що війна, тому що дев'ятий рік війни і вже який місяць повномасштабного вторгнення. Давайте перейдемо до ситуації на фронті.
Закінчується 404-та доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Окупанти завдали 3 ракетних та 17 авіаційних ударів, здійснили понад 20 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та цивільній інфраструктурі населених пунктів. За добу ЗСУ завдали 5 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Також збили ворожий розвідувальний БПЛА та знищили 610 терористів.
Також окупанти Російської Федерації вирили вздовж пляжів українського півострова Крим сотні кілометрів окопів. Ймовірно, це просто спосіб залякування місцевих, вважають експерти. Ось пряма мова. Окопи на березі, на пляжі, на піску – це взагалі. Будь-який шторм знищить ці окопи за один день. Сенс їхнього копання. Я так думаю, дійсно для якогось місцевого залякування. І для того, щоб списати чергові якісь пристойні суми в бюджеті. Більше якоїсь логіки в їхньому спорудженні я просто не бачу, припускає генерал-майор запасу СБУ Віктор Ягун.
Ті ж самі окупанти готують Маріуполь до оборони та запеклих боїв. Мости, Азовсталь, Ілліча, порт. Не варто пірнати в самообман та вірити заспокійливим вигаданим новинам про панічні настрої окупантів в Маріуполі. Максимальна мілітаризація міста, заявив радник мера Петро Андрющенко.
Лукашенко розпочав перевірку бойової готовності армії Білорусі. Про це повідомляє Міноборони країни. Зокрема, заплановане пересування військової техніки, тож білорусів попередили, що можливе обмеження руху цивільного транспорту.
Новий напрямок наступу окупантів. До гарячих точок у Донецькій області додалася Карлівка. Ворог не полишає спроб атакувати Авдіївку й Мар'їнку. До цих напрямків додається ще Карлівка, де ворог також намагається атакувати. За минулу добу ворог 23 рази атакував вказані напрямки. Вночі відбулося 10 штурмових дій з боку ворога, розповів речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олексій Дмитрашківський.
Росіяни в Авдіївці розстріляли автобус, повідомляють нам з Донецької ОВА. Росіяни поцілили у відомчий автобус, в якому на той час перебувало дві людини – водій і пасажирка. Водій залишився живим, а пасажирка, на жаль, отримала поранення несумісні з життям. Практично у той самий час масованого обстрілу зазнав Часів Яр. Два будинки згоріли вщент, ще три пошкоджено. Під час цього обстрілу ніхто не постраждав, люди вчасно евакуювалися.
Уряд Москви запустив кампанію із мобілізації на війну проти України. Спеціально для цього було створено гарячу лінію на сторінку з інформацією про виплати, пільги та так звані заходи соціальної підтримки. Про це передають місцеві пабліки. На війну звуть не лише москвичів, а й жителів інших регіонів країни.
У Брянській області тривожно. Губернатор області заявив, що безпілотник скинув вибухівку на військкомат. Він традиційно звинуватив у цьому Збройні сили України та повідомив, що постраждалих немає. Місцеві канали також писали, що вибухівку із безпілотника скинули й на відділ МВС Російської Федерації у Севську. Губернатор підтвердив, але зазначив, що поблизу МВС.
Попри відчайдушні атаки російських терористів, місто фортеця Бахмут залишається під контролем України. Ворог слабшає і втрачає в боротьбі за місто сили. Про це повідомив командувач сухопутних військ ЗСУ генерал-полковник Олександр Сирський у своєму телеграм-каналі. Генерал розповів, що постійно перебуває на зв'язку з підрозділами ЗСУ, які виконують завдання в найгарячіших точках на лінії фронту. Пряма мова. Зустрівся з солдатами та командирами, що зруйнували міф про непереможність вагнерівців і російських десантників. Ворог слабшає і намагається прикрити свої провали новими та новими фейками про взяття Бахмута. Але правда в тому, що вдала робота Збройних сил України спростовує всі старання російських пропагандистів.
У російському Санкт-Петербурзі 2 квітня був вбитий кремлівський пропагандист військкор Владлен Татарський. Його справжнє ім'я Максим Фомін. У кафе, де Татарський проводив зустріч зі своїми шанувальниками, спрацював вибуховий пристрій. Внаслідок вибуху пропагандист загинув, кілька людей отримали поранення. За попередніми даними, кафе належить власнику приватної військової компанії «Вагнер» Євгену Пригожину. Татарський у своєму телеграм-каналі з понад півмільйонною аудиторією активно піарив Пригожина і бойовиків Вагнера, на відміну від багатьох військорів, що вихваляють Міноборони Російської Федерації і Сергія Шойгу. ФСБ вже оголосили попередню версію і заявили, що особи, причетних до вибуху людей, встановлено. Також було затримано підозрювану, яка за версією слідства пронесла вибухівку в кафе.
На цій новині, друзі, ми зупинимось. Власне, остання новина є найбільш резонансною, та, яка буквально сколихнула весь інтернет-простір. Дійсно, попрощався з життям, і ми тут зловтішаємось, кремлівський пропагандист Владлен Татарський. Це було дуже епічно. Я думаю, ви всі бачили це відео на просторах інтернету, як нещасний русський став 200-м. А хто? Хто є замовником цього вбивства? Чи це є наші люди, скажімо так, наше підпілля, яке там веде свою боротьбу на Московщині, чи це все ж таки свої своїх перебирають? Тут, напевно, зараз є ключове нерозуміння даної ситуації. Людина, яка принесла цей кубок, вона вже затримана, і це правда, вона навіть давала свідчення, де, по суті, не могла відповісти на камеру, Чому купку була вибухівка, чому так сталося, хто замовник. Вона це не хотіла казати на камеру, але очевидно, що вона знає. Я думаю, найближчими днями ми обов'язково дізнаємось і, можливо, і від слідства, яке ведеться там. Але ваші думки, хто є замовником і кому вигідно, щоб забрати такого потвору з життя?
Наталя?
Дуже багатьом, насправді, кому вигідно, як і багатьом вигідна смерті інших людей, які причесні до...
Просто це цікаво, чи це партизани, чи це їхні свої своїх валять?
Я думаю, що свої своїх, насправді, тому що людям не окей так жити, насправді. Багатьом кому не влаштовує таке життя.
Але тут знову ж таки є розгалуження свої своїх, тобто борються за верхівку, за місця влади, чи свої своїх в плані адекватні, якщо там якісь такі є ще росіяни, пропагандистів.
Ні, напевне.
Важко сказати, чи адекватні, Вадиме.
Угу. Думаю, що все ж таки верхівка влади прибирає так.
Просто прибирають конкурентів на майбутнє. Ну, можливо. Цікаво, що думають наші радіослухачі, можливо, вони знають більше інформації або дізналися щось, що нам ще невідомо. Номер студії, нагадаю, 773-800-2860. Направду, хороший позитивний випадок. Також те, що у Брянській області зараз, як ти сказав, Вадим, тривожно, тривожно, знову бавовна, знову безпілотники літають, щось скидають, щось підривається. І, ну, як казав Зеленський колись, що весна прийде, будемо жарити шашлик. Видно, не про ту весну він говорив. Але, власне, дійсно, бачимо, що зараз на деяких напрямках
І не про той шашлик теж говорив.
Тривожно скрізь.
і не про той шашлик.
Але тривожно скрізь по цих новинах, які ми прочитали за вихідні, які сталися, тривожно майже у кожній області східної частини України. Так само в тому ж Бахмуті, Краматорську, Херсонщина. Наче звільнили Херсонщину, але від обстрілів її не звільнили, стало ще гірше.
Ні, почекай, остання фраза була дуже провокаційна, що означає, стало ще гірше. Не стало ще гірше.
Ну,
Варто розуміти, що Херсонщина звільнена не повністю, а наполовину. Правобережна Херсонщина була звільнена, лівобережна ні. І це йде війна. Тобто, власне, ріка, по якій був звільнений Херсон, це і є лінія фронту. І з одної і з іншої сторони постійно ведуться обстріли. Там не буде ніколи спокійно, поки там є окупанти. І наше завдання їх звідти вигнати. Так само, як і на Сході, по суті. Ми позвільняли багато місць, але там не є спокійно і не може бути. Там не спокійно навіть на Заході, тому що прилітає всюди. Тому я тут не погоджуюсь з тобою, Вадим. Є ще новини, які ми мали би обговорити. Дійсно, ще варто зазначити, що Лукашенко почав перевіряти бойову готовність своєї армії. Знову ж таки, чи це є провокація, чи це є такий метод Деструкції нашого фокусу на лінії фронту, чи це все ж таки щось серйозне готується? Я думаю, по попередніх відгуках від наших експертів було очевидно, що нікуди він не піде. З ким, куди? На що? На Волинь, де їх зустрінуть наші підготовлені вже воїни і замінована територія.
Підготовлені воїни, болота, болота, де погрузнуть повністю.
Але бачимо, є такі вкиди, і потрібно їх брати до уваги, потрібно все ж таки пам'ятати, що у нас і на півночі є неадекватний сусід, але панікувати я б, напевно, не став. Ну, тобто ми вже в тому стані, що нема куди відступати, і нам тільки, тільки, тільки вперед, тільки до останнього російського солдата будемо воювати.
Також ви говорили за шашлик, і справді вони вже, напевно, щось відчувають, тому що готують ці окопи різні в Криму, як ми зазначали, і в Маріуполі. Так що щось вони там вже все ж таки і відчувають.
Так, друзі, відчувають вони, відчуваємо ми, що повинні йти на рекламну паузу. Почуємось незабаром, а зараз.
Radio UA Chicago.